Допомогти Маріуполю. Сумчан просять надати підтримку співвітчизникам на Донеччині. До цього городян закликала міська влада. Зараз мешканцям Маріуполя вкрай потрібні речі, які б захистили їхні будинки від вітру та холоду. Також необхідні продукти харчування, теплий одяг для тих, чиї будинки зруйновано вщент.
Іншим електроінструментом.
Допомогу можна приносити до єдиного координаційного центру.
Місто Суми повинно не стояти осторонь. Олег Юрійович, вас теж, мабуть, буде це стосуватися і всіх підприємців, і підприємств міста. Для, ми повинні, зобов'язані <clears throat> допомогти нашим братам зі Сходу, бо там є величезна проблема, навіть більше, аніж показують по телебаченню. Тому <clears throat> плівка, скло, метал, дерево.
Сформувати гуманітарний вантаж для жителів Маріуполя від Сумщини планують вже за два дні, повідомили в обласній державній адміністрації. Не виключено, що самі посадовці його й доправлятимуть. За попередньою інформацією, виїжджатимуть двадцять восьмого січня. От тільки підприємці, що спеціалізуються на виробництві або використанні товарів будівництва, здебільшого або ще не чули про таку ініціативу, або ж тільки роздумують, чим можуть допомогти маріупольцям.
Ну, нам еще не докладывали о том, что прозвучала такая информация.
Наше підприємство пока ніяк не планувало, потому что мы не знали об этом. Я думаю, конечно же, мы будем участвовать, только в чем, а вот чем больше надо там или как.
У Сумському координаційному центрі також поки нема натовпу охочих простягнути руку допомоги обстріляним жителям Маріуполя. Традиційно збирають теплі речі, взуття та їжу. Із специфічного будматеріали для тих, хто залишився без даху над головою.
Зараз нагальна потреба для Маріуполя на рівні мерів міст. Було у них спілкування, і тому запропонували плівку, скотч, такі специфічні матеріали. Ну, і взагалі стекла поки що не потрібно, тому що не вирішено питання, чим його транспортувати. Для цього треба спеціальний транспорт. Уже сьогодні було кілька дзвінків, тому люди дуже жваво відгукнулися, чужої біди не буває.
Сумчани ж обіцяють, допоможуть, чим зможуть.
Я, допустим, могу по- по- помочь теплыми вещами какими-нибудь. Или, ну, не знаю, материально сейчас пока возможности нет, пока не работаю.
Видел по телевизору, там люди вон ходят окнами, то есть окна в домах, где это самое, ни окон, ничего нету, хоть чем-то забивают, там тряпками. Ну, поможем людям, раз такое дело.
Звичайно, я можу кошти там перечислити, йому, що, що м- речі, значить речі, у нас вдома і речі є, і кошти <laughs> можемо перечислити. М, Тільки ж треба знати куди.
Допомогу збирають волонтери у четвертому кабінеті в будівлі облдержадміністрації. Адреса і телефон для довідок на ваших екранах.